Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді новинка мережевого інструменту штроборіз G C п'ятнадцять. Модель працює з алмазними дисками діаметром сто п'ятдесят міліметрів і може одночасно вміщати в собі п'ять дисків. Це забезпечить чисту готову штробу без необхідності вибивати бетон всередині. Потужність штроборізу тисяча вісімсот ват, а максимальна кількість обертів вісім тисяч. Максимальна глибина різу сорок міліметрів. При роботі з п'ятьма дисками максимальна ширина тридцять один міліметр. Потужність цієї моделі перекриє такі задачі, як робота з газоблоком, ракушняком, цеглою, бетоном та армованим бетоном. І ще хочу сказати, що у нього є підтримка обертів, що полегшить роботу з п'ятьма дисками. І я пропоную перейти до особливостей цього штроборізу. Перша з яких – це інноваційна система заміни дисків, що дозволяє проводити заміну без зайвих інструментів. Перше, що треба зробити, це ось тут відкрити замок кожуха. Після цього притримуємо нижню частину, відводимо кожух вбік і відкриваємо доступ до наших дисків. Все вільно, все відкрито і готово до заміни дисків. В пакеті ми знайшли ключ для заміни дисків і ще додатково дві проставочні шайби. Всі інші шайби вже встановлено на шпинделі штроборіза. Давайте їх знімемо. У мене завалялося три алмазні диски по бетону. Давайте їх встановимо. Встановили три диски, зазор між ними можна робити різний. Закрили замок і все. Штроборіз готовий до роботи. Диски встановлено, він готовий різати стіну, стелю, підлогу, будь-що. Тут ми бачимо обмежувач глибини різу. Його можна відрегулювати від нуля до сорока міліметрів. Ми можемо виставити двадцять міліметрів, і диски більш ніж на два сантиметри не занурюються у стіну, стелю, підлогу тощо. Як ви могли помітити, кожух у штроборіза підпружинений. Це дає змогу більш чисто працювати, особливо під час першого занурення штроборіза в стіну і під час діставання його, щоб пил та дрібні частки бруду не так сильно розліталися в сторони. Ще пару слів хочу сказати про пилозахист. Кнопка, основні вузли, двигун, підшипники – все пилозахищено. Це дозволяє працювати в більш агресивних умовах. А плата керування додатково покрита епоксидною смолою, що збільшує її ресурс та запобігає передчасному виходу з ладу. До речі, ось цей підтримуючий ролик виготовлений із цільного металу, що забезпечить довговічність та точність у роботі. Ще штроборіз оснащений поворотною ручкою, а ключ для її регулювання знаходиться всередині самої ручки. Послабляєте шестигранний гвинт і виставляєте ручку так, як вам зручно. А на самій підошві є направляюча, що дозволить точно виконувати роботу за розміткою. У даного штроборіза є захист від перевантаження, що вбереже його від поломки. І він оснащений функцією плавного пуску, що дозволить комфортно працювати ним без ривка під час натискання на кнопку увімкнення. Ну, як ви побачили, у комплектацію входить сам штроборіз, ключ для зняття фланця, проставочні шайби в загальній кількості сім штук, шестигранний ключ для регулювання положення рукоятки і інструкція по використанню. Ну, оскільки у нас диски вже встановлено, він підготовлений, давайте його перевіримо в роботі. Різати будемо бетонний блок. Починаємо.
Провів штробу трьома дисками на повну глибину сорок міліметрів. І перше, що я хочу відзначити, дуже пильно зараз у нас в студії. Я пожалкував про те, що не вдягнув респіратор. Ось такий результат ми маємо. Чудова, глибока, чиста штроба. Якщо вам треба прокласти проводку в стіні, яка зроблена з бетону, цегли, ракушняка або ж залізобетону, то посилання на цей штроборіз ви можете знайти в описі під цим відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і на все добре.